Всім привіт, любі шанувальники всього технологічного та японського. Сьогодні хочу зробити огляд моєї нової зброї масового написання олівець Uni Kuru Toga від Mitsubishi. І хочу почати, власне, з зовнішнього вигляду. Мені дуже подобається дизайн цього олівця, він дійсно виглядає технологічно, подобаються кольори, які тут підібрані, а також матеріали. Олівець виконаний із міцного якісного пластика в поєднанні з металом. Сам накінечник олівця металевий, має металеву кліпсу, що дозволяє фіксувати швидко цей олівець на кармані, та має під ковпачком ластик, який допомагає швидко коригувати всі написи. Але ж чому цей олівець такий особливий? Зараз я вам розповім. Справа в тому, що коли ви пишете цим олівцем, при кожному дотику графітовий стержень постійно обертається на 18 градусів. Він кожен раз обертається, коли ви торкаєтесь поверхні, на якій пишете. І ось як це працює. Дивіться, тут ця технологія, вона сховалась під такою капсулою прозорою. І кожен раз, коли ми торкаємось легенько, дивіться, по цим оранжевим зображенням можна бачити, як йде обертання. Що, власне, нам це дає? Це дає чітку тонку лінію, дуже зрозумілий текст. Якщо ви пишете і хочете вмістити якесь слово, яке повинно лишитися на цій строчці чи на цій сторінці, це дуже легко робити, тому що лінія дійсно постійно тоненька. Ось як це працює, якщо намалювати на бумазі. Ось новий грифель, новий стержень. Кожен раз, коли ви торкаєтесь поверхні, він провертається на 18 градусів навколо своєї осі. Якщо розглянути його зверху, то ми з часом отримуємо десь приблизно таку багатокутну фігуру. І кожен раз, коли він обертається, ми пишемо однією з тонких граней. Цією, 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 цією чи цією. Да? Тому виходять такі тонкі, чіткі і зрозумілі лінії. Якщо, наприклад, порівняти з іншим олівцем, який не має цієї технології, з часом грифель в звичайному олівцеві, він стачується в одній площині, це приблизно виглядає ось так. Ось. І ми отримуємо, що коли пишемо таким грифелем, лінії стають розмазаними, жирними та нечіткими. До того ж, з'являється такий звук, який дуже схожий на звук пенопласту по металу, і це дуже-дуже дратує.
Ось чому я саме дуже задоволений цим олівцем. Я можу постійно їм писати, і він буде писати тонкі і чіткі лінії. Також їм дуже зручно малювати. Я, чесно кажучи, не знаю, чи професійні художники використовують такі олівці, але я не являюсь професіоналом, я іноді люблю щось помалювати, і мені це дуже підходить. Отже, я всім раджу такий олівець. До речі, ця модель називається Advance, це найновіша модель в лінійці. І чим вона відрізняється від старих моделей, це тим, що грифель тут обертається навколо своєї осі на 18 градусів, а старі моделі обертались на 9 градусів. І сам виробник вказує, що такий оберт на 18 градусів, він навіть краще, ніж на 9 градусів. Я ніколи не порівнював, але я думаю, що і старі моделі також дуже добре пишуть. Але цією моделлю я дуже задоволений. Тому всім раджу, хто любить такі технологічні штуки, до покупки цього олівця. Коштує на Амазоні він 10 євро. Якщо сподобалось вам це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових цікавих серій. Всім пока!